Чи знаєте ви, що найбільш вихований ведмідь у світі народився завдяки щасливому випадку? У святвечір 1956 року письменник Майкл Бонд помітив на полиці магазину самотнього іграшкового ведмедика. Він став подарунком для дружини, а згодом героєм книги, яку знає весь світ. Цього року ми святкуємо сторіччя від дня народження Майкла Бонда. Він подарував нам не просто історію, а справжній символ Британії – маленького мандрівника у синьому дафлокті, який нагадує нам: бути ввічливим – це справжня суперсила. Сьогодні ми маємо унікальну можливість побачити Лондон очима Паддінгтона. Ця 3D-книга – справжнє диво інженерії. Подивіться, як знайомі кожному краєвиди британської столиці буквально виростають зі сторінок. Разом із ведмедиком ми мандруємо повз величні палаци, перетинаємо Темзу та заглядаємо на гамірні площі. Лондон для Паддінгтона – це місто дивовижних відкриттів. Тут кожен пам'ятник має свою історію, а кожен червоний автобус може відвести нас назустріч новим пригодам. Гортаючи ці сторінки, ми відчуваємо дух міста, де класична архітектура зустрічається з казкою, а тітонька Люсі завжди нагадує, що найкращий путівник – це добре серце і, звісно, запасний сендвіч із мармеладом під капелюхом. Пригоди ведмежати тривають і на сторінках інших видань. Майкл Бонд писав про Паддінгтона понад півстоліття, і ці історії не втрачають актуальності. У цих книгах він освоює нові хобі, намагається допомогти родині Браунів і щоразу доводить, навіть якщо все йде шкереберть, щирість та доброта завжди перемагають. Це ідеальне читання для сімейних вечорів, яке об'єднує покоління. Світ Паддінгтона став настільки рідним для мільйонів, що він легко перестрибнув зі сторінок книг на великі екрани. Його кіноісторії – це гімн дружбі та прийняттю тих, хто на нас не схожий. 100 років Майклу Бонду – це привід ще раз переглянути улюблений мультфільм або відкрити книгу. Тож запрошуємо вас до бібліотеки. Давайте разом подорожувати Лондоном, смакувати мармелад і вчитися бути такими ж відкритими до світу, як цей дивовижний ведмедик.